Потужні генератори, запас пального та деталей. Перевізники Дніпра готуються до можливих відключень електроенергії. Пан Ігор 5 років працює механіком в одному із автотранспортних підприємств Дніпра. Розповідає, минулого року було важко працювати.
Но, тем не менее, мы выходили из положения, мы выводили людей в две смены работать, так как мы свет отключали то утром, то вечером. Нам приходилось делить смены на утренние и на вечерние, чтобы обеспечить постоянную работу транспорта. Плюс мы закупили мини-заправочную станцию, которая позволяла заправлять наши транспортные средства, не опираясь на нашу электросеть, а самостоятельно от бензогенераторов.
Близько двох сотень одиниць рухомого складу виходить на маршрути для перевезення пасажирів. Враховуючи досвід минулого року, в АТП внесли корективи в роботу і зробили запаси.
Ми трошки збільшили запаси дизельного палива, тобто вони зараз складають приблизно на 2 тижні, нам хватить автономно забезпечувати заправку автобусних станцій. Також було збільшено потужності генераторів, тобто закуплені більш великі, більш мощні генератори, щоб цього вистачало приблизно теж на тиждень, на два роботи.
В іншому АТП міста також поставили генератор та запаслися пальним.
Это дизель-электрический агрегат, который вырабатывает электроэнергию, три фазы по 380 вольт, обеспечивает ремонтную зону, обеспечивает освещение данной территории и плюс офис. Его мощности хватает вполне для того, чтобы нужны эти потребы. Агрегат немецкий, работает беспроблемно, заводится. Пока у нас с ним проблем не возникало.
Готуватися до блекаутів підприємство почало ще в минулому році. Через закупівлі довелося брати кредити. Ще одна проблема – нестача кадрів.
Основні складнощі – це у нас фінансові складнощі на сьогоднішній день, тому що ми працюємо в такій сфері, де тариф він регульований, він не ринковий, на жаль. От. І це одна складнощ, а друга складність – то, що не вистачає персоналу зараз. Частина народу була призвана в лави військовослужбовців, частина народу покинула межі країни, і не вистачає ні водіїв, ні других працівників.
На випадок блекауту або надзвичайних ситуацій складено план дій. Розроблений алгоритм взаємодії між співробітниками АТП. Наприклад, якщо водій не може зв'язатися з диспетчером.
У випадку несподіваного відключення електроенергії і настання блекауту перевізники знають, що необхідно відразу зменшувати інтервал руху на всіх автобусних маршрутах. Крім того, на зимовий період розробляється графік чергування водіїв, тобто є резервні водії.
Роботи з підготовки до зими проводяться в усіх АТП міста.